Сьогодні вночі Росія нанесла удар по об'єкту критичної інфраструктури у Житомирській області. Є загроза забруднення повітря через удар по об'єкту інфраструктури. Про це повідомила Звягельська міська рада. Жертв серед мирного населення наразі немає. Місцевим мешканцям рекомендовано залишатися в приміщеннях із закритими вікнами. Йдеться, зокрема, у повідомленні. Крім того, комісією техногенно-екологічної безпеки і надзвичайних ситуацій було прийнято рішення щодо дистанційного навчання у школах, а у дитсадках для батьків, яким немає з ким залишити дітей, будуть працювати чергові групи. Армія РФ обстріляла Пологівський район на Запоріжжі. Троє загиблих і ще три людини поранені. Про це повідомив голова Запорізької ОВА Іван Федоров. Ворог завдав удару градами. Загалом вчора окупанти 357 разів ударили по 8 населених пунктах Запорізької області. Надійшло 7 повідомлень про руйнування житлових будинків та об'єктів інфраструктури. За вечір та ніч агресор атакував Нікопольщину 8 разів, бив дронами, камікадзе та артилерію. Вибухи лунали у Нікополь і Марганецькій громаді. Пошкоджені комунальне підприємство, приватний будинок, авто. Загиблих та постраждалих внаслідок атаки немає. Через російську атаку одна людина загинула та одна людина отримала поранення на Донеччині. Армія РФ застосувала авіабомби КАБ-250 та артилерію. З артилерії Росія обстріляла Часів Яр, вбила людину та пошкодила приватну оселю. У Єлизаветівці внаслідок артудару поранено цивільну особу. На Торецьк окупанти скинули бомбу КАБ-250. Руйнувань зазнали 9 приватних будинків. Два авіаудари війська РФ завдали по Очеретному. Пошкоджено житлову п'ятиповерхівку та підприємство. У Костянтинівці постраждали 3 приватні оселі та 4 автомобілі. Перебито газопровід. Вночі також ворог атакував Одещину ударними безпілотниками. Наші сили протиповітряної оборони знищили 4 дрони. На жаль, є влучання в Одеському районі. Пошкоджено логістично-транспортний об'єкт. Уламками збитого шахеду також пошкоджено АЗС. Люди не постраждали. Правоохоронці фіксують наслідки чергового злочину Російської Федерації. Російські військові поцілили у житлові квартали населених пунктів Херсонської області. Пошкоджено 6 приватних будинків. Також були зафіксовані влучання в об'єкт критичної інфраструктури, торгівельний центр, заклад громадського харчування, перукарню, господарські споруди, гаражне приміщення та приватний автомобіль. Через російську агресію 3 людини дістали поранення. Загалом же у ніч на 8 квітня 2024 року ворог завдав удару керованою авіаційною ракетою Х-59 із повітряного простору окупованої Запорізької області та 24 ударними БПЛА типу «Шахеди» з мису Чауда, Крим, районів Курськ, Ейськ Російської Федерації. У результаті протиповітряного бою силами оборони України збито керовану авіаційну ракету Х-59 у Дніпропетровській області та 17 ударних БПЛА типу «Шахед» в Одеській, Миколаївській, Кіровоградській, Хмельницькій та Житомирській областях.